Так от головне питання. Коли Безугла була членом комітету з питань оборони, вона була завжди адвокатом злодюг. Тепер вона не член комітету оборони і раптом вона вирішила створювати якийсь ТСК з колегами. Ну, по-перше, слідча комісія – це вищий рівень, ніж те, що завжди відстоювала Безугла. Ми ж пригадуємо роль і місце Безуглої. От зараз відбувається суд по атаці на аеродром Канатове, і там, ну, чергову міру запобіжну продумують для полковника Червінського. До речі, ще буквально зовсім ось-ось днями такий собі Федір Веніславський, який був ну, опонентом Безуглої, якого Безугла зжерла, і він десь був на смітнику політичному, потім його висмикнули звідкись і знову відродили, так би мовити, для діяльності. Так от Веніславський говорив про імунітет, бойовий імунітет. А чому імунітет? От що, на Червінського імунітет не поширюється? Імунітет поширюється тільки на Зеленського і Єрмака, так? А на полковника Лапіна не поширюється, на генерала Горбенка не поширюється. Найсмішніше те, що от вона з кимось там створила комісію. По-перше, сама Безугла в кращі часи, коли вона там була, ну, коли волохата лапа Банкової лежала у неї на інтимному місці, вона була більш помислива і ніколи не репетувала про те, що потрібна слідча комісія. Тільки тимчасова спеціальна, яка не має права там викликати на ну, такі, ну, по суті, на надання свідчень різних. От така комісія спеціальна, вона, по суті, використовує лише державні органи, ну, і публічні джерела, а не викликати.
А що з попередньою комісією і з головою тієї комісії, який хабаря вимагав в Сумській області у своєї ж власної громади на 4 мільйони?
Ну, Задорожній вже комісію поочолював.
Так.
Вони вирішили нову комісію зварганити.
Зеленський приїхав, сказав, що дуже добре попрацювали.
Ну так.
І після цього почалося.
А військових ви спитали, де будувати і що будувати?
Так от в мене взагалі дуже дивна завжди була підозра про якусь спеціальні ролі місце харківського губернатора Синєгубова і миколаївського Кіма. Бо спочатку випливла інформація про те, що кругляк на Харківщині був дорожчим, ніж на Миколаївщині для фортифікацій. Ну, потім з фортифікаціями на Миколаївщині там якісь були тарифи, так би мовити, зашкальні, тему замусолили. На Харківщині теж з кругляком тему замусолили, а потім, коли дійсно створили тимчасову комісію в Верховній Раді, куди входив полковник Бондар від Європейської солідарності, то там зразу вилізла історія із якраз 20 мільярдів гривень і фортифікації, зроблені без консультації з військовими. На розсуд самої влади вони десь там понакопували щось серед поля. І ми пригадуємо, як судили офіцерів, по-моєму, 128-ї бригади, відкрили проти 25 офіцерів кримінальні справи за те, що вони вийшли на голе поле, де були нариті якісь псевдоокопи. І я так зрозумів, що вони не хотіли туди заходити, бо ці окопи, по-перше, неправильно нариті, не в правильному місці. Ну і я так зрозумів, що вони не хотіли їх приймати взагалі на баланс. Тобто цивільній владі, яка через тендери цивільним компаніям роздала 20 мільярдів гривень, списати всі ці активи не було можливості. Тому вони вирішили судити військових. І в цьому всьому сприяння, звичайно, Безуглої яке? Вона мовчала, сопіла в тряпочку, а тепер вона заднім числом вилізла створювати комісію. Ну, ми прекрасно розуміємо, так би мовити, її інтелектуальні і моральні якості, вони не дозволяють сприймати цю особину як ну, самодостатню. І є підозра, що вона має легальні означення своїх ментальних хвороб. Ну, але оскільки для здобуття мандату народного депутата не вимагається, як на зброю чи на водіння автомобіля довідка психіатра і нарколога, ну то ми маємо от особу, яка...
У мене таке враження, що у нас, знаєте, влада діє по такому принципу, навіть якщо є суспільний певний резонанс, вони відкладають це, а потім десь через місяць, через два знову це все вигулькує. Так само, як ось з цим законопроектом, який зараз не включили в регламент Верховної Ради, я маю на увазі по додатковим повноваженням Нацгвардії. Так цей документ же ж уже в першому читанні, я так розумію, прийнятий був.
Мене взагалі дивує, ні, ну він комісію пройшов, комітет він пройшов.
Комітет він пройшов. Він пройшов комітет.
Так. І,
Тобто, я так розумію, треба дуже уважно стежити, що десь через місяць, через два, як тільки вже запахне дійсно якимись виборами в повітрі, ми його побачимо у залі Верховної Ради. З'являться всі 200, скільки там слуг народу, разом з ОПЗЖистами, і вони проголосують. Тому що вони ж розуміють, що наступного разу в них не буде.
ну, тут є...
А бити будуть дуже болюче.
Вони можуть нам написати закон, який дозволяє стріляти по політичних опонентах влади Нацгвардії. Тільки питання до Нацгвардії, а Нацгвардія готова стріляти? Справа в тому, що якраз попередники слуг партія регіонів уже силовиків підставила. Ну і кого вони захистили із тих, кого вони кинули вбивати українців беззбройних? Ну, когось вони вивезли в Росію. І хто із цих вивезених в Росію покидьків, зрадників українського народу, щасливий в Росії зараз? Разом із Сівковичем і Олійником, і іншими там Азаровими, і Януковичем.
От так само, як з цим реактором, з цими реакторами на Хмельницьку атомну електростанцію. З'ясовується, що нам же ж розказують, нічого російського там немає. Ви що? Та ну це реактори, ну і що? Нам треба сьогодні, а не завтра.
Так сьогодні,
З'ясовується, що фінансування, придбання оцього мотлуху всього буде націоналізований нещодавно Сенсбанк.
А хто впливає і хто має вплив на цей банк сьогодні? І хто управляє ним?
Це державний банк. Це перше. Цей державний банк і так надав державним компаніям скільки кредитів, що я боюсь, що цей банк загнеться. По-друге, питання в тому, що в самому Енергоатомі повно оборотних коштів. Там десь підвисало, по-моєму, пару сот мільярдів гривень оборотних коштів підвисало. І вони хочуть ці гроші вимити на добудову. Там, по-перше, ну, тільки вартість демонтажу фундаментів попередніх енергоблоків. Тобто, взагалі, техніко-економічного обґрунтування будівництва цієї атомної немає. Тобто, все, що вони зробили, це спроба просто тупо стирить гроші. Не на оборону кинуть. Так от, зараз вилізла дуже цікава історія. Бо в нас же Галущенко куди не ткни, куди посієш, там і проросте. Норвегія днями видала нам, по-моєму, на, от не пригадаю, потужностей, по-моєму, на 2 мегаватти. Ой, на 2 гігавати потужностей різних. Це і сонячні панелі, і газогенераторні станції. Нагадаю, що, наприклад, не менше гігавата Зеленський обіцяв ввести раніше. У нас американці через Агентство міжнародного розвитку передали були 96 електростанцій. Далі, тобто, сумарно нам передали неймовірну кількість техніки. І багато територіальних громад міських поробили, ну, помонтували, і вони перестраховані були, їх господарства муніципальні, були перестраховані і незалежні від централізованого постачання. По-перше, будівництво цих великих енергоблоків – це дальша централізація, а не децентралізація енергетики. Тому сенсу в централізації немає. Всі це прекрасно знають. Всі розуміють, що Запорізьку атомну свого часу будували для того, щоб забирати ледь не третину потужностей чи навіть половину потужностей на Запорізький алюмінієвий комбінат. Це все був, ну, єдиний комплекс, і там якраз плавка алюмінію відбувалася через електричні нагрівачі.
Будувати централізовану на 6 гігават електростанцію, 6 з лишком Хмельницьку, найбільшу в Європі, більшу навіть від Запорізької. Ну, який сенс, ніхто не розуміє. Для чого це? Це ж для цього потрібно знову централізувати канали, тобто траси, енерголінії, по яких ну, постачатиметься електроенергія. Колись Україна дійсно виробляла надлишки величезні, бо індустрія обвалилася і енергії було до біса. Україна експортувала до Хорватії, Італії, Угорщини дуже багато електроенергії, до Польщі, до Молдови, по-моєму, навіть до Литви. Але зараз такі обставини, що те, що хотів Галущенко із цими атомними блоками, ну, коли дадуть електроенергію ці блоки? Через 7 років, можливо, через 10. Нам же енергія зараз потрібна. От Норвегія нам дає вже готові. Так коли американці дали нам генераторні станції, газогенераторні, Галущенко і вся міністерська шушера робила все, щоб їх не підключити. Вони блокували підключення їх як тільки могли. Звичайно, на словах вони клялися, що ми ось тут уже ще 2 метри колючого дроту і ми вже підключимо. Ну, але це, звичайно, скотство, воно партнерами нашими дуже чітко бачилося і фіксувалося. Тому, коли ну, виповзають з усякими такими заявами Галущенки всякі, ну, я не вірю. Найголовніше, що парламент вляпався в це по самі вуха.
Ну, ще одна зірочка, про яку ми дуже давно з вами не згадували, Микола Тищенко. Як ми знаємо, що він часто не з'являвся на судові засідання у Дніпрі.
О.
Я нагадаю, по якій справі. Справа щодо незаконного позбавлення волі колишнього бійця підрозділу «Кракен». На одне із засідань Тищенко не з'явився і сказав, що в нього ішемічна хвороба серця. І тут він викладає відео «Ішемічна хвороба серця» Миколи Тищенка, уявляєте собі, так? І тут він викладає відео спортивних тренувань. Я так розумію, чи це в себе вдома, чи де.
Там видно, що в нього браслет на нозі, і він розповідає, що ж він там робить. Бадьорі віджимання, стрибки з хлопками, прес, горизонтальні скручування з розворотами, планка з рухами рук та ніг, три кола по 20-25 разів. Зручне взуття обов'язково, бо я за комфорт і стиль. Мені зараз важливо контролювати серцебиття та тиск, тож роблю з перервами, каже Микола Тищенко. От мені цікаво, хтось повірить в те, що в нього ішемічна хвороба серця після таких тренувань?
Я думаю, що Микола Тищенко скоро видасть методичку, спеціальну книжку, інструкцію, як займатися сексом і спортом при ішемічній хворобі серця. З відеокурсом обов'язково, і там буде багато спортивного одягу, зокрема, там всякі бренди будуть рекламуватися. Паралельно буде Balenciaga обов'язково, це бренд, який для Банкової як кодифікатор свій чужий. Мусить бути Balenciaga. Хоча б якась сумочка Louis Vuitton повинна бути. Може, Коля навіть запропонує Louis Vuitton спеціальну модель сумочки якоїсь поясної для заняття спортом. Щоб там були, наприклад, там лабриканти, ну і інші спортивні прилади.
Ну, це такий приклад безкарності, насправді, я вам хочу сказати.
Ну, це називається «Манав я всіх, хто ніже мене ростом».
Ну, в мене є кум Єрмак, що ви мені зробите?
Тобто, та, і все.
Нічого.
Тут же в нас ми трохи призабули ще одну звізду. Це про те, як влада сама на себе вийшла в розслідуванні, а потім придумала, як поробити всіх крайніх. Я маю на увазі Комарницького.
О, я от якраз подумав про нього.
<laughs> От у нас єдиномисліє, як Тарас Григорович казав, єдиномисліє пошли. Ну, Комарницький – це ж взагалі цирк. Це влада на ньому облажалась по самі вуха. Нагадаю, що це заступник київського міського голови Черновецького і головний рішала по земельних питаннях в часи Черновецького. Крали вони активів земельних просто, ну, по гектару в день як мінімум. <laughs> Ну, але у киян крали, звичайно.
Оце темпи.
Так, темпи були хороші. Так от, комедія в тому, що якраз слідство ДБР там почало ну, розслідувати, розслідувати, розслідувати. А, це, по-моєму, навіть... Ні, ДБР. Хотіли нарити щось на Кличка, бо вважалося, що Комарницький тепер це ледь не коріфан Кличка, який, ну, займається активами Кличка. Почали розслідувати, колупали, колупали, вийшли на тусовочку, затримали більше 10 людей.
А потім, коли копнули глибше, а Комарницький то фінансував виборчу кампанію «Слуги народу» в Києві. Невдобно вийшло.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, самі на себе.
Вийшли самі на себе.
Ну, коли виходять самі на себе, треба з цим щось робити. І от вони придумали цілу виставу, як вивести Комарницького в напрямку Закарпаття, а там на Закарпатті в колі котлети є один метр українського кордону, де він може впускати і випускати. Так от, Комарницького вивозили в Ужгород у складі трьох машин. Два джипури, Toyota Land Cruiser 200 чи 300, по-моєму, такі дорогущі. А потім вони пустили якось так необачно, тобто вони ще з совковою свідомістю пустили закамуфльований зелений фургон з написом 200. Наскільки я пригадую, українські військові відмовились давно від цього напису 200 і використовують на щиті напис. Тобто, але 200 виглядає загрозливо, і зелений фургон із символікою Збройних сил, Червоним хрестом, таким мальтійським, ну, як в цю, блін, так ніфіга собі. Нормально, чувак, тобто їхала розвідка. Зараз вже почали затримувати людей, які це організували, і це представники поліції. Нормальна така поліція получилася. Нормально вони так, Нацгвардію. Тобто у нас Міністерство внутрішніх справ – це Міністерство боротьби з власним народом тепер.
Так от що Микола Тищенко на Закарпатті робив. Дорогу прокладав.
Так, ну він зміцнював один <laughs> метр кордону.
Ну, пройти, щоб можна було.
Ну так, щоб з валізкою протиснутися. Я думаю, Юзіку міряли, щоб Юзік міг пройти.
Ой, пане Володимире. А, точно. Якщо Юзик пройде, то і Зеленський пройде.
Так, Юзік і Стефанчуки проходять, значить нормально.